Так, не було, мабуть, з недільку добру. Ремонтував авто, ремонтую зараз гранулятор. Приїдуть потрібні деталі та й. Бо все на кучу залилося в один день. Але то таке. Кроличкам вже ставлю лоточки. Мають вони. Це вже навіть пух нарвало. Мають окролитися скоро. Чим буду займатися сьогодні? Амітразин. Трошечки є кліща в ухах. Не дуже багато, але так початкова стадія. Буду капати. Зараз перша година дня. Капну раз, потім в 6 годині ще раз, і, можливо, ще десь в 10, 11 годині ще третій раз капну. А потім завтра вранці і аж в обід так 5 раз капнути, щоб вже було гарантія, і воно так і капається на протязі всього дня 5 разів на день. І це є ефективно. Що вже все вже порозбирали, з усім я розібрався. Це все, що залишилось для мене. Тут, до речі, два самця крайні і ось цей молодий самчик. Три самички. І на тій стороні. А так вже все, типу, все залишив, вже на продаж вже нема що. Сьогодні так коротко прокапую вуха, а вже потім вже буде трішки більше часу і вже більш по темі якісь буду знімати відео.